Слава Україні, українські орхолюби! Як бачите, ми сьогодні у місті Луцьку і чимчикуємо у Флору А на вулицю Івана Франка, 44. Одразу дуже важлива інформація. Відтепер Флора А асортимент своїх завозиків буде виставляти не в Інстаграм, а у Телеграм. Посиланнячко я залишу внизу у прикріпленому коментарі, а також у описі під цим відео. Тому, будь ласка, переходьте за посиланнячком і приєднуйтесь до групи Флори А у телеграм-каналі. Асортимент доволі зручно виставлений, адже ви бачите усю одразу інформацію і стан орхідейки, і її ціну. Тому відтепер усі питаннячка до Флори А у телеграм-каналі. А ми ж з вами ось якраз потрапили на завозик не лишень орхочок, тому давайте розпочнемо з аглонеми. Бо тут такі ексклюзивні сорти, що я бачу вперше навіть вживу. Якщо вам щось сподобалось, не забувайте робити скрін і писати, але вже в Телеграм до Флори А. Ох, і помаранчів привезли цього разу, яких завгодно. Погляньте розмір лимону. Ну, вражаючий, ефектний, дуже-дуже колоритний лимон. Він один єдиний такий в наявності. До речі, дуже пахне жасміном. Це знову ж таки цитрусові різноманітні. Якщо полюбляєте такі аромати, не зволікайте, бронюйте собі ту рослинку, яка вам до вподоби. Бо я вже залипла на хризантемках, неймовірно красивезні, різноманітні сорти, азалії, гортензії. Цього разу гортензії, до речі, це щось з чимось. Погляньте. Я таких ще й не бачила. Дуже-дуже такі вже крутезні сорти. Ось ця, наприклад. Або ось оця. Це, певно, каміла, знатно дуже гортензія. Ананасики, оливки навіть. Величезні, ефектні деревця. Ой, орхолюби дуже полюбляють різні декоративно-листові також. Ще ось тут погляньте, цілий океан. І ось я знайшла ще й гібіскус такого добряче червоного кольору. А орхідейки, ой, розпочнемо одразу з ексклюзивчику. Один єдиний в наявності, дуже крутезний, ефектний а-ля шоколадка. Ось такий бігліпчик. Не менш вражаючий ще є ось такий. Назв цих новиночок не знаю, але повірте, тут руки трусяться, бо таке все красиве. Так, саме так. Руки трусяться, ноги підкошуються. Погляньте, яка стандартна, але дуже ефектна орхідейка.
Не знаю, як вам передати на камері її, але це щось з чимось. Розкоші і золота вам у стрічку, адже це Данте. Погляньте, яке забарвлення. І поруч із нею не менш ефектна Фонда. Неодноразово вже порівнювали їх і погляньте, як вони доповнюють одна одну. Фонда, Данте. Ой, розкіш, розкіш орхідей. А ось крупноквіткова, дуже ефектна Moonlight. Хто полюбляє, будь ласка, зверніть на неї увагу. Стан орхідейки ідеальний і дуже вражаюча квітка. Малинова соковита губа і персикова ніжна пелюстка. Ось така кралечка. І поруч із нею не менш ефектна, але вже з червоною губою на більш лаймовому фоні. Ось така. Не знаю, як ви сьогодні будете визначатися зі своїм вибором, бо орхочки одна краще іншої. Бачите, яка красунька? Тут імітації не треба, правда ж? Адже рюшоподібна пелюстка одразу створює ефект вау! А ось тут я скам'яніла, бо знаєте, як я люблю бігліпів цих а-ля принцес. Дуже вже красивезна. Ще ось така красунька з жовтою губою, бускова, дуже-дуже розгалужена. Мені здається, що вона одна єдина в наявності, не зволікайте. Ось така мультифлорка, дуже подібна до Deep Purple. Ароматна мультифлорка, крупноквіткова Ліодоро. Неймовірні аромати, я дуже полюбляю. А ось тут погляньте, яка шикарна коренева в рості. Адже це один єдиний павучок, жовтенький. Трудівничок-павучок. Ой, тут знову бігліпи, аре, яка ж вона розкішна. Бігліповий оберемок орхощастя. Тулон також є в наявності. А ось ця панянка дуже подібна до Honey Peach. І це Антідо. Неймовірно красивезна орхідейка. Хто полюбляє Baby Face, Honey Peach, будь ласка, також до неї придивіться.
Ну і котики. Котики цього разу, ох-ох-ох, вибір величезний, які завгодно є. Ви також залипли на цій губі, бачите? А пелюстка з крапом. Я не знаю, що це за кралечка, новиночка, з точкою росту, правда, але буде давати діток. Ще ось така розкішна крупноквіткова красуня. І пелорчик мультифлорочка Red Line, дуже-дуже арома. Каскадничок ніжний, але дуже-дуже витончено граційний. Ще ось така панянка на каскаді також є. Щось таке на зразок Green Dragon. І хані є на каскаді. У хані краб і на листочках. Хто полюбляє, зверніть, будь ласка, увагу на цей сорт. Дуже цікавезний стандарт, ну і квіточка, неймовірно красивезна. Крупноквітковий стандарт «Діамантове небо» також в наявності на каскаді. До речі, поруч із ним я знайшла ще також карибську мрію. Можливо, хтось шукає, бувають же ж різні ситуації. Так що майте на увазі. Цього разу привезли Лас-Вегас. Ох, забарвлення в Лас-Вегаса, як завжди, по-багатому. Люди милі, якби ви знали, що я стою на драбині і вилізла на такий ярус, <laughs> аби вам показати мультифлорку згори. Так що дивіться, робіть скріни і уточнюйте, бо я ще ось там побачила, ага, це чорне ведмежатко. Вже злізла, <laughs> знизу безпечніше. Перед вами Едакшн. І жовтенька Мілан. Ще ось така рожева, ніжна, з цікавою губою. І ще ось така ніжно-ніжно рожева, майже білосніжна. Поруч із нею редліпчики, а також величезний вибір цього разу горизонтів. Привезли, ох, дуже-дуже розгалужені. Ще ось така паняночка, неймовірно красивезна, а поруч із нею не менш вражаюча ось така. Ех, дуже ефектна. Оце так зображення, шедевр. Алтейка також серед них є. Можливо, шукаєте, бо щось вона вже рідко в завозах трапляється, в порівнянні, як було раніше. Ось такий неймовірно красивезний бігліпчик. Не знаю назви, на горшечку не вказано, проте поруч із ним є ще ось такий персичок.
Рожевий. Можливо, хтось шукає. Ламлайт з червоно-малиновою губою, а також Квікстеп. Мені він дуже <laughs> нагадує Гою, але це не Гоя. Ще ось така красуня, дуже-дуже крупноквіткова. Камера не передає розміру квітки. Вживу ефектна. Пиріжок також віднайшла. Декілька штук бов'є. Вже давненько не бачила їх в завозиках. І цього разу вибір бов'є доволі хороший. Ще один персичок, але це уже оранжевий, тепленький, смачненький. І до рук взяла ще ось цю кралю. Тут губа неймовірно красивезна. Кручу, верчу, боже, згадую сорт, не можу згадати. От добре, що на горшечку вказано, і одразу прочитала, аж спокійніше стало, адже це сока. Можливо, шукаєте, бо вона рідко трапляється, але дуже-дуже ефектна. Майте на увазі. Аладдінчики також привезли. Павароті. Неймовірний колір у них. Ой. Ну, а тут стала як вкопана, бо ж побачила цю красу неймовірну, а потім погляд вгору перевела, <laughs> боже, вже хотіла брати, але ж стандарт, бо думала, що це бігліп. Який мене вразив. Ох, дуже красивезний ось такий кот у нього. Шкода, шкода, що це стандарт, а не бігліп. Бо мені дуже сподобався. Ось такий ще крупноквітковий білосніжний бігліпчик. Стеленбошка також є в наявності. Тут забарвлення також характеризує одразу сорт. Джайв. Розкішний букет, неймовірний, ефектний, подарунковий варіант. Ось така красуня бігліп, венозний, крупноквітковий, з прекрасною кореневою. А також в наявності ще є нарбоночки. Дуже-дуже колоритні, помадні. І ще ось така. Я її назвала а-ля Белота, бо була в мене десь записана назва її. Можливо, ви підкажете, нагадаєте, ну геть вилетіло з голови. Також віднайшла декілька скульптур, неймовірно красивезних. Ще ось така красуня.
Вживу дуже-дуже мила. Знаєте, з такою своєрідною глибиною погляду аж туди в губу. А ось камера її дещо спрощує. Ще ось така бурячкова кралечка. Звичайно, ще декілька штучок сурфсонг. Ще ось така новинка. До речі, добре, що підписана. Конгада. Як бачите, вона по-своєму цікавенька така. Декілька штук равелочок. Не знаю, як ви, я полюбляю равела. Ще ось такий бігліп. Ой, заберіть мене від тих бігліпів. А ось тут окантування біленьке по губі, бачите? Ой, родзинка. Фронтера. Неймовірна красуня. І декілька штук бамбула. Ароматних мультифлорок. А тепер про уціночку. Уявляєте, в телеграм-каналі буде ще уціночка якраз на ось ці орхочки. Це мутантики триліпси. Знижечка буде ще ось на такий красивезний бігліпчик, і ось на ось такий, і на такий. Майте на увазі, також оцінюватись буде ця орхідейка і, напевно, що ця. Ну, тут точно не скажу, але в телеграм-каналі у дівчатка все виставлять і вам покажуть. Не забувайте, що замовлення відтепер буде лишень у телеграм-каналі. А я щиро сердечно, як завжди, дякую кожному із вас за цей неймовірний похід у Флору А у місто Луцьк на вулицю Івана Франка, 44. Переходьте за посиланнячком та, звичайно, що замовляйте, бо краса неземна сьогодні, правда ж? Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!